Чудово гарне Євангеліє про хліб життя, яким є сам Ісус, наш Господь, Спаситель, Божий Син, переможець над смертю, над гріхом. В книзі Діянь є розповідь про навернення великого апостола Павла. Ну, він ще не був великим апостолом, він був Савлом, який переслідував християн. І йшов з Єрусалиму в Дамаск, взявши листи до різних начальників, щоб мати владу схоплювати християн, переслідувати, в'язати, приводити в Єрусалим і судити. Ось і він вирушив зі своїм загоном військовим, йдуть, не знаємо, що він роздумував, напевно, десь в ньому кипіла злість, ще там різні такі речі. І тут в один момент під Дамаском велике світло з неба і голос: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Хто ти, Господь? Я Ісус, якого ти переслідуєш. І каже далі Ісус: йди в Дамаск, і там тобі скажуть, що ти маєш робити. Він осліп, не міг йти, його повели попід руки, він вже не їхав на коні. І він в такому стані був, що навіть не їв 3 дні. І ось Ісус сказав до Ананії, одного з своїх учнів, які там були: йди, поклади на нього руки, і нехай він прозріє, бо він вибраний для мене, понесе моє слово до поган. Ось, якщо ми так поглянемо на ті слова, які щойно ми читали з Євангелії, я хліб життя, я хліб живий, що з неба зійшов. З ним сперечаються, дехто відходить, не може тих слів слухати, бо вони тяжкі для євреїв, щоб, ну не для всіх, але для багатьох, які були проти Ісуса.
Ісус каже, хто не споживатиме мого тіла і крові, не матиме життя вічного. Ось, якщо візьмемо цього апостола Павла, який йде, скажімо так, ще мертвим бувши, ну він живий, звичайно, йшов так, в цьому світі живий, але для неба він був мертвий, він не знав Ісуса, він його переслідував. Ось, і він тут під Дамаском чує цей голос, голос Ісуса. Він приймає його. Після того, як цей Ананія поклав на нього руки, він прозрів і починає проповідувати щоразу більше. Всі дивуються, тому що знали, хто він такий. Але він прийняв і повірив. Ось, можна сказати, святий Павло прийняти тіло і кров Христа, це, звичайно, Євхаристія також, але Євхаристія вже потім йде. Спочатку йому треба було прийняти це слово, повірити в нього, тому що Євхаристію не можна приймати, не віривши людині, тобто людині невіруючій, або яка не прийняла Ісуса і, відповідно, не хрестилася, вона не має права навіть бути там, де відбувається це все. Так колись було в перших християн. Отже, вона потім вже отримує цю святу тайну Євхаристійну. Але Павло тут, зустрівши Ісуса, приймаючи Його Слово, Він приймає Його також тіло і кров, тобто Його як людину. Він починає проповідувати, що Ісус справді Спаситель, Він Месія, Він той, якого ми всі чекаємо. Нам Його не треба переслідувати, нам треба Його прийняти. Він почав переконувати тих юдеїв. Хтось прийняв, хтось повірив, хтось відкинув, хтось почав хотіти його вбити, і то мусили рятувати Павла. Але він прийняв. І що, коли він прийняв, він воскрес, він прозрів. Він був сліпий. Він не бачив. Він не міг йти сам. Тобто, ну як мертва людина. Вона не може щось вирішувати, тому що в неї їй бракує життя. Немає. І ось коли він це прийняв, коли він прийняв це благословення, він прозріває, починає голосити про Ісуса, що Він Спаситель, Він Месія. Ось що робить дійсно це прийняття Ісуса? Що робить Віра в Ісуса Христа. Вона міняє людину так сильно, що ця людина сама, сама дивується для себе. Вона навіть не знала, що вона може так думати. Ось він думав думками негативу, він хотів знищувати життя. Він навіть собі не допускав, що можна прийняти життя, не нищити його. Можна його прийняти. І тоді йому самому буде добре від цього. Але він до цього не міг дійти, тому що він діяв зовсім під впливом іншого духа. Так само для кожної людини. Не раз вона починає, наприклад, заперечувати віру, заперечувати Ісуса, заперечувати молитву і говорить, що вона, наприклад, невіруюча або атеїст. Отже, вона так думає. І не може собі допустити, що можна по-іншому думати. І це для неї буде добре, позитивним, тому що вона прийме життя. Не треба з життям боротися, життя треба прийняти. Боротися треба зі смертю, з гріхом, але не життям. Отже, коли людина це зрозуміє і прийме це життя, яке приходить ось в цій святій тайні, в Евхаристії, в тілі і крові Христа, тобто в Ісусі як Спасителю, як людині, яка до нас приходить, щоби дати нам своє життя, і ми, щоби ним жили. Тому що ми самі не маємо життя. Тільки Бог його дає, Він нам вдихає в обличчя, в наше серце, в нашу душу. А коли людина його зруйнує, його відкине, тоді потрібно ось того великого Божого милосердя, яке приходить в Ісусі Христі. Милосердя, яке здобуте дуже великими стражданнями, терпіннями, дійсно болючим таким досвідом. Це все Ісус перейшов для того, щоб нам відкрити двері раю, відкрити двері життя, простити нам гріх, одягнути в одежу світло, щоб ми не були в цій порваній чорній одежі, яка є символом смерті, гріха і порожнечі душі, голоду, нещастя.
Але ця одежа, яка є символом прийняття людини як дитини Божої, яка, коли її прийняли, не буде голодною, не буде відкиненою, не буде перебувати серед тварин, скажімо так, серед тих свиней, як блудний син. Вона буде в домі батька, яка має право спадщини небесної. А спадщина – це те, що око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не приходило. Це спадщина небесна. Св. Павло навіть не міг більше чогось сказати. Він знайшов тільки ті слова: око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не приходило. Розумієте, яка людина обмежена? Що їй навіть на розум такі речі не могли прийти, просто не могли. Око не бачило і нічого вона не чула про це. Ось що Бог приготував тим, які його люблять, які прийняли Його життя. Його життя прийняли. І тут уявимо собі, так, собі, коли людина стане десь перед Богом і буде розуміти, що вона просто втратила багато через одну річ. Вона не хотіла прийняти життя від Бога. Всього-навсього. Вона захотіла лишитися у тому своєму засуді. Ось у тому такому, скажімо, світі, який хотів життя руйнувати, але не приймати. А тут можна було думати по-іншому. Просто прийняти життя, яке дає Бог. Не будь-яке, те, яке дає Бог, тому що тільки в ньому є повнота тої Божої величі, краси, слави. Те, для чого створена людина, для її серця воно, щоб вона була щаслива. Отже, Бог її приготовив. І тому, коли ми йдемо так своїм життям, нам треба пам'ятати, є життя Боже. І без нього ніхто не може бути щасливим. Бо те життя, яке людина має, воно має свій кінець, і потім вже його нема. Воно лише дано для того, щоб вона підійшла до Божого життя. Ось те, яке людина має, яке отримала на тій землі, воно не дано навічно. Воно дано лише для того, щоб вона підійшла і взяла Боже життя.
А якщо вона йде, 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 і вона не йде, щоб взяти Боже життя, навпаки, вона йде, щоб його відкидати щораз далі. Ось наступає момент, коли те життя, по якому вона йшла, закінчилося, а Божого не взяла. Що їй лишилось? Немає того, що мала, і немає того, що мала мати. І що лишається? Пустка, порожнеча і більше нічого. Ось і так вона може бути дуже обманена і навіть цього не розуміє. І хоче показатися сама перед собою, перед іншими, показатися таким героєм, знаєте, що йому все можливим, що він вирішує всі справи цього світу і все інше, скажімо, для цієї людини немає нічого невирішального. Ні, вона дуже обмежується і обманюється. Отже, їй дано життя, те, яке тут на землі, для того, щоб вона підійшла і взяла небесне, Боже життя, яке Бог їй дає з своїх рук. А ті руки – це руки Ісуса. Руки ті пробиті, пробиті заради нас. І дає з тих рук Ісус своє тіло, свою кров. І наші серця, вони мають це взяти. Коли візьмемо, будемо тріумфувати з Богом в Його царстві, приймати ту Божу спадщину, яку Бог приготовив тим, які Його люблять. Хай буде Богові слава і для нас, щоб ми розумно старалися наше життя проживати і старалися, живучи у цьому світі, щоразу більше і більше шукати того Божого життя і в нього занурюючись, наповнятися, щоб наші серця наповнювалися тою божественною присутністю, тою Божою повнотою. Христос воскрес!